Ви вважаєте себе сталевою людиною, яку неможливо вивести з рівноваги, чи просто майстерно носите маску спокою перед колегами та сім'єю? Головне питання глибинної психології, яке ми вирішимо прямо зараз: як за одну хвилину дізнатися всю правду про реальний стан своєї нервової системи без візиту до психолога? У SpaGalaxy ми називаємо це явище ефектом холодного дзеркала. Е, Коли ви занурюєтесь у професійний Chill Tub, вода з температурою три шістдесят не вміє брехати і миттєво знімає всі соціальні маски. Ваша перша реакція – це і є справжній ви. Якщо ви панікуєте, хапаєтесь за борти і вистрибуєте, психіка критично перевантажена, навіть якщо зовні ви посміхаєтесь. Якщо ж ви приймаєте холод спокійно, дихаєте рівно і контролюєте тіло, вітаємо, ви на рівні дзен. Холодна ванна – це найчесніший діагност вашого ментального стану. І найголовніше, це дзеркало можна змінити. Регулярні практики в Chill Tub від SpaGalaxy буквально перепрошивають мозок, навчаючи не реагувати на стрес панікою. Ви замінюєте страх на холодний розрахунок і впевненість. Навіщо жити в ілюзіях і чекати зриву? Подивіться правді в очі і станьте по-справжньому незламними. Інвестуйте в ментальну броню від лідера ринку. Звертайтеся до експертів SpaGalaxy просто зараз. Ми підберемо ваш ідеальний інструмент самопізнання. Підписуйтесь та дзвоніть.